Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Джйотіш астролога Марії Скуратової, і я хочу запропонувати вам послухати про новий транзит Юпітера в Близнюках. Знаєте, як то кажуть, краще пізно, ніж ніколи. Транзит почався 14 травня, і Юпітер перебуватиме в новому знаці аж до 1 червня 2026 року. Тим не менш, цей рік буде особливий. Зазвичай Юпітер в нас перебуває в одному знаці рівно рік. Цей рік, ну, супер швидкісний, супер такий, знаєте, легкий на підйом і дуже багато змін планет саме в повітряних знаках. Близнюки – це такий знак потужний через свою швидкість, зацікавленість, любов до змін. І так само Юпітер в цьому знаці теж буде виходити. В 18 жовтня він вийде майже на 2 місяці до 5 грудня в знак Рак, в знак своєї екзальтації і найвищої сили. І це трошки змінить, знову ж таки, вектор. Вектор чого? Вектор того, де ми будемо отримувати мудрість, тому що Юпітер – це мудрість, удачу, благословення і розширення. По яких сферах? Отже, поїхали. Зараз розкажу вам основні моменти. Сподіваюсь, що відео вийде коротке і корисне, тому що сила близнюків – це, як знаєте, лаконічність, да, сестра таланту, чи як там казали в школі нам. Тому дивимося. У нас є поняття в східній астрології накшатр, тобто сузір'я. Планета перебуває не лише в знаці, вона ще перебуває в особливому сузір'ї. І в знаці Близнюків у нас є три сузір'я – Мрігашира, Ардра і Пунарвасу. Зараз до 13 червня, тобто ще, по суті, 2 тижні, в нас Юпітер перебуватиме в легкій, такій потужній, такий, знаєте, шукаючи за своєю природою, бажаючи пізнати насолоду, оцей нектар безсмертя, нектар знань накшатрі Мрігаширі. Символ її голова оленя, взагалі тотемне творіння олень, це про те, що вона така, знаєте, досить зацікавлена, досить їй все цікаво, вона буде всюди обережно заходити, дивитися, але при цьому досить пуглива, тобто вона може не йти на глибину в якусь інформацію, да, вона може десь бути поверхневою. Отже, тим не менш, зараз буде дуже приємно вчитися. Взагалі, Юпітер в знаці Близнюки закликає нас всіх цей рік дуже багато вчитися. Але вчитися не важко, не прям фундаментальне таке, знаєте, освіта на 2, 3, 4, 5 років, а навпаки, дуже легка, дуже швидка, якийсь двохмісячний курс, якийсь марафон в телеграм-каналі, якийсь там, знаєте, курс, ну не знаю, по чому завгодно, SMM, там, якимсь writing skills. Да? Неважливо, що ви будете вивчати, важливо, щоб вам це було цікаво, швидко, щоб вас включав ваш наставник в сенсі почуття гумору, в сенсі легкості, і щоб з цих лекцій, з цього навчання ви такі виходили натхненні, знаєте, що вам хотілося жити, шуткувати, святкувати це життя, а не прям залізти там в глибину, як скорпіони люблять, самодосліджень, і там копатися через біль, трансформації і таке інше, і внутрішнє помирання. Тому що знак Близнюки абсолютно не про це. Це протилежна, дуже легка енергія. До речі, це також успіх і радість, і духовне благословіння, і взагалі удача через подорожі, через флірт, через знайомства. Будь ласка, не нехтуйте з кимось поговорити, зробити якийсь там small talk, десь в літаку, десь в потязі. Це про те, що багато людей дійсно можуть створитися, багато сімей, багато дітей можуть з'явитися через таку взаємодію, тому що Юпітер – це карака, показник сім'ї і показник дітей. Скоріш за все, будуть навіть якісь новшества, як то кажуть, новинки в сфері дітонародження. Щось буде відбуватися, будуть якісь, ну, можливо, закони впроваджуватися, можливо, якісь медицинські новинки з'являтися. Оце за цим теж треба стежити. З 13.06, з 13 червня Юпітер перейде в накшатру Ардра. Це накшатра досить жорстка за своєю природою, символ її, точніше, Бог її Рудра, це божество ураганів, це божество смерчі, таких, знаєте, просто коли все з ніг на голову, і управляюча планета, керуюча цією накшатрою, це планета Раху. А задача Раху – дати нам дуже багато ілюзій і потім ці ілюзії розбити. Тобто, можливо, ми будемо розчаровуватися у певній інформації, да, яку ми отримали, у певних знаннях. Можливо, ми будемо розчаровуватися у якихось блогерах, да, тому що знак Близнюків, він дуже пов'язаний з блогінгом, або якихось там ведучих, за якими ви стежили в Ютубі, в Інстаграмі, да, у вас може відбутися така, знаєте, піліна спала з очей, і ви зрозумієте, що це взагалі не людина, з якою у вас сумісні цінності, з якою у вас сумісні такі, знаєте, внутрішній компас, ваш в одну сторону рухається і дивиться, а її абсолютно іншу. Тобто вектори вашого розвитку, вони не тотожні, да? І вам захочеться, можливо, вийти з цієї комунікації, тобто навіть онлайн, да? Тому що за Близнюки це теж енергія третього дому, енергія блогінгу онлайн, все, що я вам розповідаю. З 12.08 і до 18 З 12.08 і до 18.10 Юпітер буде перебувати в Близнюках, але вже в накшатрі Пунарвасу. Це прекрасна накшатра, вона позитивна для початку будь-яких справ. Вона показує символ її такий сагайдак зі стрілами, і він символізує потенціал і енергію, яку має людина. Тому бажано щось починати. Якщо ви не встигли почати щось, поки Юпітер був в накшатрі Мрігашира, то бажано починати щось вже так активно, якісь проекти створювати, особливо якщо ви створюєте освітні проекти або проекти для дітей, або проекти, пов'язані з юриспруденцією. Юпітер у нас теж відповідає за юриспруденцію, з медициною, да, можливо, якийсь курс, якщо ви медик, нутриціолог, дуже класно це створювати вже з 12.06, якщо не встигли з 14.05 і запустити цей проект, да, до 13 червня. Далі, що цікаво, коли Юпітер перейде в Рак 18 числа, там вже в раці 11.11, легко запам'ятати, 11 листопада він почне свій ретро-рух, тобто він в раці почне п'ятитися назад, розвернеться. І от коли Юпітер перебуває в ретро-русі, це зазвичай 4 місяці, він перебуватиме там до 11.03. Всі питання, пов'язані з грошима, з юриспруденцією, з юридичними справами, з сімейними якимись справами, традиційними, вони якраз уповільнюються. Майте це на увазі, якщо у вас є якісь юридичні питання, якщо є якісь освітні питання, да, бажано це все вирішити до 11.11. Далі. Зараз поговоримо трошечки про астрологічні властивості і психічні особливості цього транзиту. Юпітер – це планета гуру на санскриті, який символізує гуну благості, енергію сатви. І гуни – це такі собі тенденції, які пронизують все в нашому світі. Є благість найвища, є пристрасть і невігластво. Так от Юпітер – це сатва, це святість, це свідомість, мудрість, це існування і це взагалі смак життя. Свідомість по своїй природі наша з вами, свідомість, яка живе всередині цього тіла, вона сатвічна. Вона, знаєте, є такий вислів сат чіт ананда, знання, вічність, блаженство. Так от, Юпітер – це символ того, що коли ми отримуємо знання, коли ми з'єднуємося з собою справжнім і розуміємо, хто ми є, ми отримуємо вічне блаженство. Ми виходимо з колеса сансари по 12-му дому карти, повчившись спочатку по 9-му, знайшовши свого гуру, знайшовши свій шлях до Бога, ми рухаємося знаєте, ми рухаємося в ту точку світла, де свідомість більше не страждає через будь-які досвіди тіла, через будь-які шляхи тіла, які ми захотіли пройти з вами в цій нашій інкарнації. Отже, Зараз оцей гуру, цей вчитель Юпітер, який живе всередині кожного з нас, всередині свідомості, він буде реалізуватися через якості знака Близнюки. Зараз про Близнюки поговоримо, але ще такий момент. Хочу вам сказати, що Юпітер, нагадати, має 12-річний цикл. Тобто останній раз Юпітер в Близнюках, до речі, був з 31 травня, зараз згадаю, <laughs> 2013 року по 19 червня 2014 року. Да, це був рік, коли з'явилися на арені такі онлайн-платформи навчальні, освітні, як Coursera, як Udemy, да, або да, Udemy, я думаю, Udemy, Khan Academy, тобто різні онлайн-платформи з'явилися. Також популяризувався дуже активно Instagram, Facebook ще ширше, тому все, що пов'язано, знову ж таки, з соцмережами, навчанням онлайн, зараз це буде розвиток шалений штучного інтелекту, це все буде проквітати, квітнути. Що цікаво про Юпітер, його цикл йде 12 років. Вважається, що щоб стати у чомусь професіоналом, казали мої вчителі, треба повчитися 12 років, а потім іти викладати. І цікаво, що якраз так, знаєте, активно я пірнула в астрологію, десь 12-13 рік це був, я ходила на різні вебінари, слухала, ще не вивчала, але в мене були вже і книжки, я так активно цим цікавилася, думала для себе, але от бачите, пройшло рівно 12 років, і цього року через 5 днів стартує моя школа астрології Revati University, і перший потік набрано. Я неймовірно щаслива, тому що є багатий шестирічний досвід консультування, є реалізовані знання, які хочеться передавати. І от Юпітер в Близнюках, він нагадує і спонукає, що не забувайте передавати ту інформацію, щоб вона не лежала просто такими пластами мертвої енергії в вашому тонкому тілі, а щоб вона служила на благо цьому світу. Так от, Юпітер пов'язаний з піками сонячної активності. Коли Юпітер максимально наближений до стану екзальтації, до свого стану в знаці Рак, як у нас це буде восени 2 місяці, а потім з 1 червня 26-го року на рік. Якість сонячного світла і взагалі активність сонячна, вона максимально проявлена. Тобто кількість цих сонячних, не знаю, як це правильно сказати, да, сонячних плям, ну, вимірювання, да, скажімо так, сонячної активності, всі показники, вони більш активні, більш такі проявлені. І це говориться про те, що насправді сонце – це символ нашої душі, що коли душа активна, коли ми максимально наближені до внутрішньої мудрості, до розуміння того, Де істина, тому що правда у кожного своя, а істина вона одна насправді. Отже, в цій сфері, де йде транзит Юпітера, відбуватимуться процеси очищення, пізнання, тобто підняття цієї енергії до такої, ну давайте скажемо, святості, да, благості, до стану ясності і чистоти. І в цей раз це енергія близнюків. Тому кожному з нас дуже важливо чітко відчувати, чи є в нас ясність, чесність і чистота в будь-яких переписках, в будь-якому спілкуванні онлайн або особисто. Чи є ця чистота в навчанні і в інформації, в кожному чаті, який ви читаєте, прошерстіть свої підписки в Інстаграмі, можливо, знаєте, відписатися варто від усіх на певний період, на місяць, на два, щоб відчути, до кого вас тягне, до кого ви хочете повернутися, де є у вас ресурс, а де ви, ви там не втрачаєте енергію, не зливаєте, не котите свої якісь негативні якості, коли читаєте, бачите цей контент. Отже, зараз будуть чиститися астроякості близнюків. Наша щедрість в інформації має проявлятися, да? Наше благодійне мислення має включатися. Якщо ми жартуємо, ми маємо жартувати якось по-доброму, а не саркастично і так, щоб іншій людині було боляче. Що буде розвиватися? Я вам сказала, IT, штучний інтелект, різні нові соцмережі можуть з'явитися, нові засоби комунікації. Людина буде бажати, і в чому наш секрет успіху для кожного з нас – це різноманітність. Тобто, якщо у вас були лише до цього періоду, там, умовно, ви якийсь спеціаліст, і у вас були в вашій допомагаючій професії індивідуальні консультації, то зараз варто зробити навчальний курс, індивідуальні консультації, якийсь марафон. Да? Близнюки – це багатозадачність і це всього потрошку. Йому, скажімо так, цьому знаку дуже сумно і дуже, він такий непосидючий, він не може робити одну і ту саму справу, займатися постійно одним і тим самим. І я нагадаю, що Юпітер показує, де у нас удача, де у нас прогрес, де у нас розширення, де до нас приходять всі благословіння можливі. Тому, в принципі, до навчання зараз треба ставитися мудро, але тему багатозадачності розуміти, що там ваша удача. Треба з легкістю не боятися пробувати нове і запускати нові проекти. Наприклад, у вас був бізнес, як я вам сказала, і був один напрямок. Зараз розвивайте інший напрямок, зробіть оце розмаїття векторів. Навчання, ви теж можете, там, могли вчити одну психологію 10 років, а тут ви відчули зацікавленість до нумерології, до розстановок, до астрології. Будь ласка, підіть туди і це зробіть. Далі, спорт, мандрівки – це те, що буде активізувати вашу енергію, приносити вам теж благословіння, тому що і спорт, і мандрівки – це все у нас третій дім по темі близнюків. Так. Тобто ми розвиваємо сценарій багатозадачності, це якщо дуже-дуже швидко. Розвиваємо швидкість, адаптивність і свій інтелект. Зараз дуже класно ходити на якісь курси, може мистецтвознавства, короткий курс, може інвестиції, короткий курс. Да? Не забуваємо, що Юпітер – це гроші. І в темі грошей, це фінансовий такий сектор взагалі в світі, і в темі грошей теж будуть якісь новинки. Теж буде або тема криптовалюти ще більш поглиблюватися, або буде якась нова тема інвестицій, куди інвестувати, і це стане максимально активно, популярно програватися. Так. Не знайти зараз кращого, ніж зараз, кращого часу для вивчення мов, тому якщо вам треба вивчати іноземну мову, як то кажуть, беріть бика за роги і вперед. Така порада, що ділити довгий якийсь цикл, довгий проєкт на маленькі частинки. От я, і знаєте, зараз готувалася весь травень до курсу, до початку школи, і я так лекції, ну, реально я дробила, тому що інформації дуже багато, я потрошку писала, там якийсь кусок роботи, написала презентацію, зробила, да, і якось воно так поступово, і здавалося, що тоді навантаження менше. Ну, бо паралельно треба було встигати консультувати, бо паралельно треба було вести там етери в телеграм-каналі і своїх клієнтів постійних. Тому отак тактика така: не закривати якийсь напрямок, а просто дробити щось велике на маленькі такі часові історії, часові межі, щоб вам було легше. Далі, тактика будувати плани зміняться, режим життя, режим тренувань, все це зміниться. Якщо ви робили там тренування двічі по 1,5 години, зараз ви будете на тиждень, зараз ви будете робити кожен день по 30 хвилин. Да? Тобто буде хотітися частіше, активніше, але менше по часу. Тому що, нагадаю, близнюки – це не дуже такий знак, який вміє сісти і там довго, скрупульозно щось робити. Не та історія. Зараз важкість знань, гуру – це важкі, і філософії з'єднуються з легкістю і швидкістю. Тому, знов ж таки, якщо ви хочете осягнути якісь глибинні, фундаментальні, важкі, тисячорічні знання і досвід, варто це робити через того провідника, хто вам здається, особливо вам, конкретно вам відчувається легким, натхненним, таким, знаєте, от з підлітковим вайбом, який постійно там щось жартує, щось цікавеньке, якісь факти кидає, а не просто таке бу-бу-бу-бу, як Пономар в церкві. Ну, і це дуже-дуже сумно, коли ти там засинаєш на проповіді.
Далі, що ще? Мудрість буде йти через, можливо, втрату зв'язку в мінусі і свободу пересування. Це по негативній, якщо люди будуть розвиватися траєкторії, по позитивній, навпаки, мудрість буде йти через зв'язок, через свободу пересування. Якщо у вас, власна невпевненість в собі, в своїх силах, то це буде провокувати досвід змагань, конкуренції, випробування власних зусиль у вашому житті. І ви будете постійно себе порівнювати з іншими. Тому оце такий, знаєте, негативний прояв, тобто це така негативна гра свідомості. Подвійний транзит. Пару слів про подвійний транзит. Що таке взагалі подвійний транзит? У нас є планети-гіганти, Юпітер, планета мудрості, благословіння, великого щастя, і Сатурн, планета карми, планета невідворотних дій. Якщо ми щось зробили, ми отримуємо результат за це. І ось вони дуже часто роблять таку історію, як подвійний транзит. Тобто вони дивляться з одного знаку, вони стоять в різних знаках, але дивляться обидва своїми аспектами на один зі знаків, на одну зі сфер життя. Отже, зараз це буде відбуватися в знаці Стрілець. Якщо ви знаєте, де у вас в карті знак Стрілець, тобто це дев'ятий дім, це п'ятий дім, це перший дім, ви можете спокійно проаналізувати, як і що, і де буде це благословіння в вашій карті. Якщо ви не знаєте, запрошую вас на телеграм-канал, безліч лекцій вже в записі на каналі, де я все це розповідаю, і ви можете пірнути глибше в свою карту, познайомитися або приєднатися до нас за 5 днів на навчання. Я ще беру одне місце не закрите, одну студентку, і ми стартуємо в четвер, 5 числа о 10 за Європою, об 11 за київським часом. Всі деталі ви можете почитати на сайті, я залишу під цим відео сайт, і через сайт ви можете зв'язатися з моїм асистентом, і вона вам все допоможе, зареєструє. Повертаємося до подвійного транзиту. Це максимально сильний інструмент прогнозування, бо, наприклад, якщо цей двойний транзит іде у вас на дев'ятий дім, дім благословіння, дім народження дітей, дім одруження, ви можете в цей період отримати це, або переїхати за кордон, тому що це дім еміграції, або почати вчителювати, відкрити свою школу, як в мене зараз ця історія, і цей подвійний транзит іде на дев'ятий дім, і якраз от просто рівно за місяць до переходу Юпітера 14 квітня, до переходу Юпітера 14 травня в знак Близнюки, я відчула, що треба відкривати школу, ну, знаєте, як озаріння таке.
Що буде ще? Юпітер і Раху в нас, про Раху поговоримо окремо, запишу вам відео про Раху Кету в повітряних знаках. Шалена кількість змін і адаптацій до всього нового. В мінус Юпітера в Близнюках зверхність, поверхневість, бо неуважність, дуже якась роздробленість, неструктурованість. Тому, будь ласка, відчувайте, що так, вам мусить бути легко вчитися, ваші проекти мусять бути для людей легкі, ваші курси, але структура, вона потрібна, тому що все ж таки Сатурн ми ігнорувати не можемо. Зріст онлайн-освіти буде зі штучним інтелектом. Штучний інтелект я вже перевірила мільйон разів, іноді таку маячню пише, що дівчата, хлопці, це треба перевіряти. Деякі моменти я там для своїх лекцій готувалася, запитувала, я зрозуміла, що ні-ні-ні, ну, неможливо звідти брати інформацію, тому що інформація дуже викривлена місцями. Ну, я думаю, на сьогодні в нас з вами все. Є ще багато про що говорити, але я обіцяла коротенький етер, на 23 хвилини він вийшов. Хто хоче більшої глибини, welcome на телеграм-канал. У нас ефір по Юпітеру був десь 1,5 години про новий його транзит. Я вам бажаю щасливого тижня і до зустрічі у нових відео. На все добре!